Друже, привіт! І давай з тобою сьогодні поговоримо про одну дуже цікаву тему, на мою думку, я думаю, що і на вашу теж, а саме, як зробити наш будинок енергоефективним. Так, можливо, ви напишете, що ми вже там проговорювали тему, як економити на опалення, але сьогодні я хочу поговорити більш глобально не тільки про опалення, а взагалі про наші системи і наш будинок. І перше, і саме головне, що нам потрібно, це утеплення нашого будинку. Так, дивись, так, люба коробка, яку взяти, з якого матеріалу вона не була, все одно у них є тепловтрати. Тобто, що взяти цеглу, що взяти піноблок і все, і, скажімо так, інші матеріали, у всіх є тепловтрати. Тому, скажімо так, щоб зробити будинок більш енергоефективнішим, тобто його треба утеплити, щоб те тепло, котре ти генеруєш в своєму приміщенні, воно по максимуму залишалося в приміщенні, а не просто виходило назовні і, скажімо так, гріло повітря навколо твоєї будівлі. Тому обов'язково звернись до людей, хто цим займається. Так, воно теж коштує гроші, розуміє, зараз важкий час, але воно дасть тобі економію на довгі роки. Тобто ти будеш генерувати тепло для приміщення. Так, і друга тема – це опалення. Так, опалення ми з вами вже обсуждали. Це якісна автоматика, котра допоможе тобі економити на опалення, бо вона буде регулювати безпосередньо температуру в твоїх приміщеннях, не перегрівати, скажімо так, не переохолоджувати, а потім треба більше підкрутити, щоб воно нагріло. Тобто вона буде тобі безпосередньо керувати замість тебе твоєю системою опалення. Твоя задача буде тільки виставити ту комфортну температуру, котра комфортна тобі, а вже інше за тебе вже зробить автоматика. Так, інша система, котру треба розглянути, це гаряче водопостачання. Чому її теж треба підняти? Оскільки у нас гаряче водопостачання генерується або електрикою, або безпосередньо газом. І що в цій ситуації робити? Дивись, в плані ГВП це рециркуляція. Тобто у нас будинки бувають різного розміру. І починаючи від, скажімо так, від котельні до дальнього санвузла може бути дуже багата відстань. І тобто ти зранку прокинувся, ти йдеш вмиватися, ти відкриваєш кран і в тебе тече холодна вода. Тобто ти чекаєш, поки в тебе воно протече, ти вмився, пішов і все. І вода знову залишилась в трубі, і вона знову вичихає, і ввечері ти приходиш, знову відкриваєш, і в тебе стікає та вода. Для того, щоб цього не було, ти зроби систему рециркуляції, і в тебе ти відкрив кран, і в тебе зразу потекла гаряча вода. Тобто, як вона виглядає, ми вже в інших відео розглядали.
Зараз скажу так. Тобто є у нас насос рециркуляції і є ще один контур. І оцей контур просто у нас прокачується. І коли ти відкриваєш свій кран, тобто в тебе зразу йде гаряча вода, а не стікає оця вся магістраль, котра в тебе йшла від котельні до твого крану. І ще один такий дуже важливий момент – це система рециркуляції. Про систему рециркуляції ми вже з тобою спілкувалися в минулих відео, але все ж таки ще раз повторюсь. Тобто система рециркуляції допомагає теж економити там 50-70, до 50-70%. А на чому саме? Тобто у нас в кімнаті тепло і не вистачає того свіжого повітря. Ти пішов, відкрив вікно, запустив холодне повітря, тепле повітря випустив, і тобто твоєму котлу треба знову включитись, нагенерувати те тепло, щоб підігріти цю кімнату. Система циркуляції як зроблена? Тобто вона у нас тепле повітря випускає, холодне запускає, але там йде обмін і, в принципі, в тебе заходить свіже повітря, але вже заходить підігріте. І тобто в тебе немає тих тепловтрат, коли ти просто відкриваєш своє вікно. І останній момент, про котрий я хотів ще тобі сказати, це безпосередньо вже такі, скажімо так, більш глобальні системи автоматики, при котрих ти можеш зайти в свій застосунок, подивитися, так, скільки твоя система витрачає, коли вона включалась більше на перегрів, коли вона виключалася. І ти, в принципі, зможеш вже безпосередньо відрегулювати цю систему, щоб вона була набагато енергоефективнішою. Тобто ти розумієш, що, наприклад, ти зранку вдома, в обід тебе немає, і ввечері ти приїжджаєш. Сенсу тобі підігрівати будинок дуже, ну, скажімо так, не дуже до тої температури, що тобі комфортно в день, коли тебе немає. Тобто ти можеш просто встановити, що в тебе там зранку, вночі зранку температура така, потім ти розумієш, що ти їдеш на роботу, температура буде трошки спадати. І вже коли ти вертаєшся додому, температура знову буде підійматися. Тобто ти зможеш запрограмувати ту систему свою, котра вже буде безпосередньо в тебе по часі розуміти, коли ти будеш, коли ти не будеш, і буде включатися і підігрівати твоє приміщення, і буде давати дуже велику економію, якщо взяти, скажімо так, на довгий строк. Друже, і так з тобою сьогодні ми поговорили про енергоефективність. Я думаю, ти зрозумів, що енергоефективність – це не якесь одна система або одне рішення. Це комплекс систем і рішень, котрі дозволяють зробити твій будинок набагато енергоефективними, а що саме головне, зекономити свої гроші. А якщо тобі треба обладнання для опалення, водопостачання, каналізації та інших інженерних систем, ти можеш звертатися до нас у компанію Warmmaks, і знаходимось ми в Львівській області, село Сокільники, вулиця Авіаційна, 72. Можеш завітати до нас, поспілкуватися з нашими менеджерами і обрати рішення і систему, котра підходить саме для тебе. Так що гарного тобі дня і мирного неба.